Вітаю! Рада бачити тебе на челенджі 5 днів любові до себе. Другий день ми почнемо з техніки «Дерево досягнень». Ця техніка допоможе нагадати тобі про всі свої досягнення та про те, що тобі є за що цінувати себе. Рекомендую виконувати дану техніку ввечері перед сном. Потурбуйся про те, щоб ніхто та ніщо не заважали тобі деякий час. Підготуй своє особливе місце. Запали аромапаличку, вимкни світло або вімкни тепле гріюче світло, яке не буде заважати. Накрий себе ковдрою, одягни носочки, щоб не було прохолодно, або відкрий вікно, щоб не було жарко. Та займи зручне положення. Як будеш готова, заплющуй очі. Нашу техніку ми почнемо з дихальної практики та розслаблення твого тіла. Ми будемо вдихати через ніс. Дихай животом. Спостерігай, як холодне повітря входить в твої легені та твій живіт піднімається. Потім затримка дихання, рахуючи до 4, та повільний довгий видих через рот. Спостерігай, як теплий потік повітря виходить з твоїх легень. Ми починаємо. Зроби плавний глибокий вдих через ніс. Затримай дихання, рахуючи до 4. І повільний видих через рот. Добре. Ще один вдих через ніс. Затримка дихання, рахуючи до 4. Та спокійний видих через рот. У тебе добре виходить. Ще один вдих через ніс. 1, 2, 3, 4. І найдовший видих через рот. Ти молодець. Продовжуй дихати в зручному для тебе ритмі. Ти вже почала розслаблятися. Тобі добре. Тобі спокійно. Тільки ти. Тут і зараз. Це твоє безпечне місце. Тебе тут ніхто не потурбує. Те, що ти виділила час для себе на цю техніку, це вже свідчить про турботу про себе. І я дуже пишаюся тобою.
Твоє тіло розслабляється. Теплий потік розслаблення опускається в твою маківку і повністю заповнює своїм теплом усю твою голову. Розслаблення прямує до правої руки і розслабляє її до самих кінчиків пальців. Розслабляється ліва рука. І вже зовсім не хочеться ворушити нею. Слідкуй внутрішнім поглядом за потоком розслаблення по твоєму тілу. Теплий потік розслаблення прямує до твоїх грудей. Розслабляє живіт, наповнює його своїм теплом. Розслаблення теплою хвилею проходить по твоїй спині від маківки і до самого куприка. Твоя спина нарешті розслаблена. Тобі добре та спокійно. Розслаблення прямує до правої ноги і розслабляє її повністю до кінчиків пальців правої ноги. Теплий потік розслаблення опускається в ліву ногу і повністю розслабляє її. Твоє тіло розслаблене. Тобі добре та спокійно. Ти тут і зараз. Всі турботи лишилися за дверима твоєї кімнати. Твої думки тебе не турбують. Ти чуєш тільки мій голос, музику на фоні та своє дихання. Якщо відчуваєш, що втрачаєш концентрацію, то сфокусуй свою увагу на диханні. Повітря входить в тебе, затримується ненадовго і виходить. Твоє дихання рівне та спокійно. Груди та живіт ледь піднімаються при вдосі. Це тільки твій час, і він тільки для тебе. Тут і зараз. А ми переходимо до техніки «Дерево досягнень». Уяви своє безпечне місце. Це може бути місце, в якому ти вже була, чи місце із твоєї фантазії. Галявина, ліс, поле, будиночок в селі. Все, що завгодно.
Так, добре. Тепер давай уявимо дерево. Плодове дерево. Це може бути існуюче дерево або може бути фантазійне. Уяви розмір дерева, його листя, колір та форму листя. Уяви плоди на дереві. Це можуть бути фрукти чи ягоди, квіти чи якісь предмети. Роздивись це дерево уважно ще раз. А тепер давай разом на кожен плод твого дерева помістимо твої досягнення. Це може бути напис на плоді дерева, може бути просто сам плід чи якийсь предмет. Не відмовляй своїй фантазії. Так, добре. Спочатку згадай всі свої досягнення у навчанні і помісти кожне окремо на плоди твого дерева досягнень. Перемога у шкільній олімпіаді, грамота за участь у концерті, гарна оцінка, здача екзаменів, отримання диплому. Згадай кожне своє досягнення за часів навчання та помісти їх на плоди твого дерева. А тепер давай згадаємо усі твої досягнення у роботі і помістимо кожне досягнення на плоди твого дерева. Перша робота, перша зарплата, премія, найкращі результати у команді, задоволені клієнти, нова ідея, підвищення продажів чи підвищення на роботі. Згадай кожне своє досягнення на роботі та помісти його на плоди твого дерева досягнень.
А зараз давай згадаємо всі твої досягнення в соціальному плані і помістимо їх на дерево. Багато знайомих, справжні друзі поряд, талант знаходити спільну мову будь з ким, або талант захищати свої особисті кордони, благодійність, допомога іншим людям, участь у прибиранні міста, виступ на концертах. Згадай кожне своє досягнення в соціальному плані та помісти їх на плоди свого дерева. Так, добре. Тепер згадай кожне своє досягнення в сімейному плані та помісти їх на плоди твого дерева досягнень. Знайомства з коханим чоловіком, гарні стосунки з рідними, відпочинок з батьками, щасливі здорові стосунки з чоловіком, народження дітей, виховання дітей, створення комфортного житла. Згадай кожне своє досягнення у сімейному плані та помісти їх на плоди свого дерева досягнень.
А тепер давай згадаємо всі інші особисті твої досягнення та помістимо їх на плоди твого дерева досягнень. Турбота про себе, проходження курсів, заняття спортом, здорове харчування, похід до психолога, приготування смачної картоплі, подорожі, гарний стиль одягу, прекрасні навички в макіяжі. Згадай кожне своє особисте досягнення, кожну свою перемогу та помісти їх на плоди дерева своїх досягнень. Так, добре, ти така молодець, я дуже пишаюся тобою. А зараз подивись на своє дерево досягнень. Подивись, скільки їх у тебе. Тобі є за що цінувати себе. Також можеш зробити дошку зі своїми досягненнями, коли будеш мати вільний час, на якій можеш помістити фото, сертифікати, дипломи, свої роботи тощо. Дошку, яка буде щоразу тобі нагадувати, скільки перемог ти вже отримала, скільки досягнень у тебе є і що тобі є за що цінувати себе.
А зараз ми перейдемо до афірмацій. Це будуть позитивні установки щодо себе. Повторюй про себе їх або вголос, як тобі буде зручно. Я пишаюся собою. Я ціную себе. У мене багато досягнень. Я приймаю себе такою, якою я є. Я турбуюся про себе. Я піклуюся про своє тіло та здоров'я. Я гідна компліментів та гарного ставлення до себе. Я гідна любові та радості. Я маю сили змінити своє життя. З кожним днем моя любов до себе зростає. Я дозволяю собі бути самою собою за будь-яких обставин. Я росту і навчаюсь кожен день. Я приймаю себе такою, якою я є. Я прекрасна як усередині, так і ззовні. Я впевнена у власних силах. Я починаю бачити всі позитивні якості та риси, які у мене є. Я унікальна та приваблива. Я знаю, що я маю право бути щасливою. Мій світ сповнений щастя, радості і достатку. Я усвідомлюю свою цінність, моя впевненість зростає. Я на шляху до життя своєї мрії. З кожним днем я наближаюся до своїх цілей. Щастя – це вибір, і сьогодні я обираю бути щасливою. Мої дії змінюють моє життя на краще. Я люблю себе. У тебе добре виходить. А закінчимо ми цю практику словами вдячності собі. Скажи собі дякую за те, що ти сьогодні прокинулась вчасно, виспалась, проспала, але виспалась. Не виспалась, але мала більше часу. Скажи обов'язково собі дякую за це.
Скажи собі дякую за те, що ти зробила сьогодні. Приготувала смачний обід, прибрала вдома, закінчила на роботі проєкт, провела спокійний робочий день, відвела дитину на навчання тощо. Я залишу тебе наодинці, а ти перерахуй кожну дрібничку, за яку ти хочеш сказати собі сьогодні дякую. Та скажи собі дякую. Маленьких дрібних моментів не буває. Вони всі важливі, і ти заслуговуєш на слова вдячності. В кінці не забудь подякувати собі за те, що ти виділила для себе час та провела цю техніку, бо це про турботу про себе. А я насамперед хочу сказати величезне дякую тобі за те, що ти зараз тут зі мною. Дякую. Я пишаюся тобою.